В зв'язку з тим, що змінюється температурний режим, на жаль, сьогодні є такий факт, що є аварії, які можна назвати невеличкими, і вони ліквідуються протягом однієї доби, в залежності від того, на чиїй ділянці це відбувається, тобто або якщо в будинку, то це нова якість, якщо в садочку або в школі, то це департамент освіти, або відповідальність теплокомуненерго або ТЕЦ, якщо це на їхніх мережах. Вони пов'язані з тим, що десь відбуваються на стиках мереж тріщини під час температурного звуження, коли теплоносії змінюють свою температуру і не потребують достатньо великого часу на їх ліквідацію, тому на сайті Теплокомуненерго, на сайті Черкаської ТЕЦ, на відповідних мережах управлінських організацій, як управлінських компаній, як «Нова якість», відбуваються такі повідомлення, що з такої-то години призупинено постачання теплоносія по такому-то будинку. І, як правило, на протязі дня відбувається повідомлення, що відновлення теплопостачання по такому-то будинку. Тобто таких ситуацій десь до 30, можливо, там 50 на день, але вони всі відключені, я думаю, будинків на день, я маю на увазі, і вони майже всі на протязі дня ліквідовуються, ну, можливо, на наступний день, якщо десь увечері відбулася така аварія. І для того, щоб дізнатися, яка саме ситуація, то необхідно зателефонувати або в управлінську компанію, або в теплопостачальну організацію. І там диспетчера між собою комунікують і вам розкажуть на будь-якій організації, яка саме причина, який орієнтовний термін ліквідації аварії. Як правило, це, ну, я ж кажу, не більше доби, можливо, навіть і на протязі доби. Може так бути, що людина в 8 годин пішла на роботу, в 10 годин було відключення, в 16 вже відновлено, в 18 вона приходить з роботи і навіть не помітила, що щось відбулося.